Це я взяла, олів'є хочу сьогодні зробити.
Привіт!
Пукни в пакетик. А, диви, Надежда, морда красна, жизнь прекрасна. Васечка, я б тобі, конечно, подсказала, куди цю пляшечку засунуть, та токо там у тебе вже все зайнято.
Нічого, нічого, ти гавкаєш, караван іде.
Я даже боюсь собі представити, куди він іде.
На Київ, Любочка, на Київ. Між прочим, завдяки порожнім пляшечкам я вже гроші на половину квиточка заробив. Да. Ти казала, що горілка мене у люди не виведе. О!
Ти не людина, Вася. Ти колхоз червона синька, ти андатра потикана. А про дітей ти подумав? Про онуків ти подумав?
Яких ще онуків? Чекай, Маруська що, на нерест пішла?
Ну так да.
Серйозно?
Конечно, серйозно, Васечка. А ти що, хочеш поїхати з Сіньковки в Київ, щоб твій онучок без дедушки ріс, да? Чи може, Васечка, ти хочеш, щоб Маруська всю вагітність переживала, а потім дитинка народилася чудна і була похожа на свою мамку? Я, звісно, розумію, що я для тебе не указ. А це твоє життя. Живи, як хочеш.
Все. Вертаюсь додому.
Вася!
Ну.
Раз ти додому, передай, Люба батон забула.
Ага.
Алло, Марусь, не панікуй. Який мітинг? Я зараз приїду.
Макс, а де мої олівці? Мені терміново треба намалювати фасони, які мені наснилися. Поки я не забула. Василиночка, я візьму твої.
Даш, а можеш відвести Василинку в садочок, бо мені терміново потрібно на роботу.
Угу. Почекайте, куди? А Василинка?
Я ж тобі тільки що сказав. Мені потрібно на роботу, а ти відведеш Василинку в садочок.
Так, а навіщо в садочок? Ми все одно скоро в Київ повернемось. Ми вдома посидимо, правда?
Я хочу в садочок.
Василиночка, нам буде дуже весело. Ми будемо багато малювати.
Ура, малювати!
Супер, дякую.
Тату, а мені можна цукерку?
Так, можна, але тільки одну, бо цукор робить її неконтрольованою та гіперактивною. Я навіть ховаю від неї цукерки, бо якщо дві там. Все, я побіг.
А куди тато пішов?
Не знаю.
Не скучайте, Люсік. Не заради себе йду, заради Маруськи і онука. А! Що це було?
А це, Вася, старопердунська спина, що означає статус діда. Скоро будеш в памперсах ходити, і родичі будуть тебе по вулиці шукати.
Що ти мелиш? Я буду молодим дідом, як в американських фільмах, а не як в наших серіалах.
Вася, від старості не втечеш. Он подивись, тебе вже вуса сиві.
Нормальні молодіжні вуса.
<laughs> Тобі не кажеться, що фраза «молодіжні вуса» звучить як безалкогольна водка? Це не сочетаємо.
Да. Ну, здравствуй, молодость. Ну як?
Ти на хіба їх збрив? Я ж пошуткував.
Толя, сам ти шутка ходяча, балабол! Та пішов ти!
Ти просто без вусів такий смішний.
Пішов в сраку!
Працювати! Працювати! Працювати!
То якщо хочете працювати, може, йдіть і працюйте?
Синок, а ти що думаєш, ми не знаємо, що ти продаєш хату? М? Ще й ферму продаси якомусь турецькому султану, який нас в сексуальне рабство забере.
Коротше, якщо ти нас уволиш, я тобі твоїх корів об твого хребта переламаю.
Ага.
А що це за бунт на кораблі взагалі? Я не поняла. Ви якщо зараз всі не будете працювати, то вас Максик бистренько прямо зараз уволить.
Та що ви? Як це можна?
Та не збираюся нікого звільняти. І ферму продавати теж не збираюсь.
Якби я так вірила мужикам, я вже третього бебіка рожала.
Працювати! Працювати!
Васянька! А ти чого це в масці, а?
Я від вірусу предохраняюсь.
Який вірус, Васянька? Він вже давно закінчився, ти тундра.
Сам ти тундра, це новий вірус, називається козячий туберкульоз. Точно. У людини отак от вирячуються очі, Лисіє голова. І погляд такий тупий-тупий. Ну так і паралізує людину, і стоїть вона так от серед дороги на велосипедику і какає козячими шариками.
Вася! А якщо не козячими?
Значить, ти здоровий.
Фу, слава Богу. Добре, що ще не заразився. І масочка ще залишилася після ковіду.
Люба, ти де? Я вернувся. Ух ти.
Глазам своїм не вірю. З приїздом в родную гавань. Корабель під назвою Василь прибув у порт під назвою Любов.
А слухай, порт, пішли вітати наші лодочки Назара і Марусю з удачно брошеним якорем.
Зачем? Буде дитя, будем вітати. Чи ти, може, зібрався їх після кожного теребунькання вітати? Ти що, захворів?
Я здоровий, просто губи витираю.
Це що таке?
Улипка.
Да, Вася, я і забула, який ти в мене безпомощний без усіків.
Просто омолодився, нічого особенного.
Нічого особенного, Васечка. Це коли ти лівий сандалік з правим плутаєш.
Так, ну хватить, пішли до Марусі. Маруська що, на нерест пішла?
Ну так да.
Серйозно?
Конечно, серйозно, Васечка.
Пішли до Марусі.
До Марусі нельзя.
Чого?
Вона ж вагітна, їй не можна нервничати. Вона побачить тебе ось такого безпомощного. І ще, не дай Бог, волосся почне в неї випадати.
Любочка, так що ж тепер робити? Я ж їх назад не приклею.
Що робить? Ждать і відрощувати. Так що давай, шуруй в дом, кіт єгипетський, і одрощуй своє хазяйство. Я про усики.
Ось розписка, що не буду продавати ферму. А якщо продам, кожен з вас отримує по 3 корови.
Кожному по три корови, це ж три корови.
Це як два коня або 40 індиків і петух.
А ну, дай. А, до заначки. Місце надіжне.
Це що виходить? Ви у Макса мітингом випросили по три корови?
Угу.
А так можна було?
Назарчик, ти якщо щось хочеш сказати, ти спочатку в голові в себе це проговори, бо у нас нема времени ждать, поки ти букви пособираєш.
Та я не про то. Я про те, що якщо робить мітинг, то треба просити щось стоюще, а не розписку якусь. Це все одно, що поїхати в Діснейленд за магнітиком.
Гроші, гроші, гроші.
Гроші! Гроші!
Назар, ти що, забродившого молока напився, чи що?
Ти сама казала, що в мене зарплата маленька. От я й відстоюю свої права. Наші права.
Да.
Ну, це вже нахабство. Ви хочете, щоб я ферму продав і ви без роботи лишились?
А розписочка, а?
Так. Маруська, якщо і ти не підеш до корів, вони полопаються.
Ну да.
Так іди вже, благаю. А я буду думати, як прикрити цей несанкціонований мітинг.
Гроші! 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 Гроші!
Даша, помалюй зі мною. Даша, помалюй зі мною. Даша, помалюй зі мною. Даша, помалюй зі мною.
Василиночка, ну дивись, які в тебе гарні олівці, фломастери. Вони дуже хочуть, щоб ти ними помалювала. Дивись. Василиночка, помалюй нами. Василинко, ми так хочемо, щоб ти нами помалювала.
Вони не живі.
Ну, так, вони не живі, але ж ними можна малювати? Так? Давай, а я буду малювати своє, добре?
Я хочу, щоб ти зі мною помалювала.
Ну, от і все. Ну, подивись, як ми гарно намалювали. А тепер, Василиночка, мені треба малювати свої ескізи, щоб потім пошити те, що я придумала.
Я теж хочу пошити те, що я придумала.
Василиночка, я зараз не можу.
Ця курточка буде плакати, якщо ми її не пошиємо. Це саме та курточка, яку я хотіла.
Супер! А тепер я піду помалюю.
Граємо в хованки.
Василиночка, ми вже з тобою і помалювали. Я тобі курточку пошила. Можна я тепер піду своїми справами позаймаюсь?
Хочу в садочок.
5, 6, 7, 29, 30. Я йду шукати. Тут немає. І тут немає. А де це Василинка? Піду шукати на другий поверх.
Я тут.
А чому ти не ховаєшся?
Тому що ти не шукаєш.
А що це в тебе?
Цукерки.
А скільки ти з'їла?
Тут була повна банка.
Василиночка, а може все ж таки в садочок?
Ура, в садочок! Ура! Садочок! Ура! Садочок!
Ага, сімерка. Нема чого.
А що це з вами?
Ну-ну-ну! Розносчик бацил. Тримай дистанцію.
Новий вірус гуляє.
Козячий туберкульоз.
Страшніше за ковід.
Не чув.
Бо той, хто міг щось розказати, вже не говорить.
А ви куди йдете?
В садочок.
Який садочок? У нас епідемія.
Яка ще епідемія?
Козячий туберкульоз.
Людина тупіє, лисіє, її паралізує. Температура за 50.
Очі вилазять, волосся згорає і голос стає козячим.
Кажуть, смерть така страшна, що навіть батюшка не приходить отспівати.
І насморк. Але останнє думаю, що придумали. О, Боже. Коза.
Василинка поруч?
Так, поруч.
Не кашляє?
Ні, не кашляє.
Фух, добре, що вона лишилась вдома. В селі страшний вірус.
Будемо гратися вдома.
Максимка, слідкуй за калом, бо якщо козячими шариками, то це буде дуже страшна смерть.
Ну, чого ти? Я поперхнувся.
О, Вась, ти вже вдома?
Ага.
Вітаю.
Вітаю.
А де Люба? Сказала, що вона на обід пішла.
Пообідала.
То ви, значить, помирились?
Да, Максимка, обстоятельства змусили поміняти свої радужні перспективи заради сім'ї.
А що в тебе там, синець? Що, Люба примонтувала? Чи ти ховаєшся?
Я ж сказав, що сам повернувся, доброволець, без повісток і насилля.
Вась, твою заначку видно.
Де?
Офігеть. Це що таке?
А що, щось не так?
Ну так, оце що в тебе під носом, Вась?
Розумієш, просто вуса збрив. А тепер якось треба вуса повернути, щоб не шокувати вагітну Маруську.
Маруся вагітна?
Блін, а я її замість дівчат відрядив працювати. Мітинг, епідемія, Маруся вагітна. Це ніби сюжет якогось мексиканського серіалу.
Ні, ніякого вірусу немає. То я просто в масці по селу пройшовся, щоб не було видно, що я вуса зголив. Ну, ти знаєш наше село, на одному боці кашлянеш, на другому тебе вже ховають.
То це через тебе. А знаєш, нікому поки не кажи, що вірусу немає.
Та раді Богу.
Гроші! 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 Маруся, а ти чого тут?
А що? Я тут одна за всіх пахаю, як верблюд в Польщі на клубніці, а зарплата одна. А що з тобою?
Зараз вірус в селі сильніший за ковід. Сам в шоці. Але вже є перші випадки, коли паралізує тіло, випадають очі, температура 51. Людина згорає в попіл. Після смерті лишається тільки радіація.
А ти це не б***ш?
Я не блефую. Тому працюємо в масках на відстані один від одного. Маруська, а ти можеш йти додому відпочивати. А я вже давно помітив, що животик росте.
За собою дивись, гном кучерявий. Вася, ти що так вирядився? Тобі що, холодно чи що?
Ви не продаєте югославський шкаф? <laughs> Та жартую. І що у вас привітати тебе і Назарку, молодці. Вітаю, кінгуру ти наша. Не хвилюйся, я все знаю.
А, ти про цю ситуацію на фермі нашу?
І я не знаю, де це у вас з Назаркою произошло, мені байдуже.
Та я взагалі нічого не робила, це все Назар перший почав.
Ай, молодець весь в мене. А животик вже росте.
Ти на свій подивися. В пивній бочці менше поміщається. Ой, що це те тут за маскарад? Ти що, з зібровим вусом помінявся чи що? О Боже. Ти заражений! Це вірус!
Тобі не можна бігати!
Відбій!
Дід! Ходи!
Пішов!
Тікай! Ми йдемо! З козиря походив.
Вірус! Заражений, люди!
Ти бачив? Вже люди в зомбі перетворюються.
Це тільки початок.
Маруся! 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 Нема у мене ніякого вірусу! Я не вмираю!
Звісно, тобі до смерті ще 3-4 лишилось.
Та то я придумав про вірус. Я вуса збрив і просто ховав, щоб тебе не налякати. Вагітну.
Хто вагітна? Я?
Ну, не я ж. Чекай, ти що, не вагітна?
Ні, не вагітна.
От Любка. Та Іванівна Брехуневич. Це щоб мене в хату вернуть. Щоб їй хрущі під спідницю залетіли.
Ага.
А, зараза. Тебе немає желання помститися?
Даша, ну де ти? Виходь!
Василинка, а що тут відбувається?
Ми в хованки граємо.
А де Даша?
Я тут.
А що ти тут робиш?
Ховаюсь вже десь годину. Здається, я переоцінила свої можливості і не впоралась з Василинкою. Я просто хотіла намалювати свої ескізи, які мені наснилися. Я буду поганою мамою.
Ну, що ти таке кажеш? Ти дивись, яка Василинка задоволена. А безлад то таке. Ну і нічого страшного, що Василинка з'їла майже всі цукерки. Ти тепер точно знаєш, що таке. Ти будеш найкращою мамою.
Яка дозволяє їсти смаколики.
Ціпа, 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 Ірка, Оксанка, Ларіска, Ілонка, йдіть сюди. Ціпа, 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 Леся, ціпа, ціпа.
От так от.
Не поняла. Це що таке?
А що таке, що не так?
Ну я ж тебе просила не лякать Марусечку оцим віником під носом.
Ай, больно!
Та Льовань, все нормально. Він мене не злякав. Льовань, а як ти знала, що я вагітна? Я ж навіть Назарчику не казала.
Ти вагітна?
Ти вагітна?
А чого ти так дивуєшся? Ти ж сама казала.
Я просто не можу повірити своєму щастю досі, що ти вагітна. Я ж думала, ти йому не даєш, а ти даєш. <laughs> Ну, ти даєш.
Ні, не може бути. Ми предохранялись. Це не моя дитина.
Назарчик. Ай, не переживай. Це все Васіна ідея. Я тобі потім все поясню, хорошо? Ой, переживає.
Не чекав такого від рідного батька.
Перестань, перший раз чи що?
В смислі? Ах, та я зараз.
Ти що? Ти що робиш? Ану, положи немедленно, отдай сюди охолонь!
Та нащо спав з моєю жінкою?
Та ти що, з дуба рухнула? Я зараз сама ту сокирою перерубаю! Та я не вагітна!
Не вагітна?
Не вагітна!
Не вагітна?
Та не вагітна я! Сім'я придурків!
Сюрприз!
Батя.
А чо? Тому що ти перша почала брехати!
Ну, раз я перша почала, значить, я перша і закончу. Щоб ти сів на кактуси не встав, борщовика тобі в штани, щоб ти какав акацієвими палками.
Придурки які! Клоуни! Скоро в селі тільки ми одні нормально останемось.